Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми купимо на ринкові один вініл. І, друзі, як ви бачите, у мене 2370 коїнів. Без одного. Я просто продав Porsche і Rolls-Royce. Rolls-Royce за 800, а Porsche за 600. Чи за 500, за 500 вроде. Я викупив з нього. А звідки в мене 50 міль... А, я забрав бонус цей ежедневний. Так, заходимо. Ну, один раз на руський зайду. І, друзі, дякую вам за 170 підписників. Почти без одного. Дякую вам. Я вас люблю. Заходимо. Нікого там не було. Заходимо на український. На українському там роздають машини. І там красиві машини, там із вінілами, із хромами є. Я тоді лише зайшов, і мені там дають за, можна сказати, за безплатно, бо дуже багато вінілів і хромів у них є. Так як в мене. Теж нічого не було на цьому, коли я зайшов на ринок. Ніхто не продавав там вініли якісь. І, друзі, що я вчора виклав відео, дякую вам за стільки просмотрів. Там 70 з чимось. Дякую вам. Друзі, я заходжу на англійський сервер, бо на українському, на руському тепер нічого. Онлайн на українському скільки? 630. Ну і що ви хочете? Так, англійський скільки? Скільки онлайна? 5192. Заходимо. І я вам говорю, даю 100%, що я тут куплю якийсь вініл. Друзі, я купив на англійському сервері машину за 3 мільйони. Я забув, як вона називається, а ну, я її можу за коїни продати. 1700 сил. Ну ні, ну не біда. 1700 сил за 3 мільйони. Шкода, що не можна продати за коїни. Друзі, хоч ми не вініл купили, але ми купили машину за донат. За 20 мільйонів. Я думаю, нормально. За 20 мільйонів цю.
Ідемо ще щось. Якщо вініл не знайдемо, і все. Ще якісь там машину якусь одну куплю чи дві на 27. Друзі, я нехотя нажав, і я купив цю машину дурну за 20 мільйонів. Я зараз іду і слию цю машину за мільйон, якщо куплять. Просто продам її, мені її не треба. Я продав її за 100 тисяч. Купив за 20 мільйонів, продав за 100 тисяч. Чітко. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя.